Напередодні Міжнародного дня дітей з інвалідністю учні ліцею «Пріоритет» провели особливу акцію добра. Під керівництвом директора Тетяни Браткевич та ініціативного педагога Лілії Мілентьєвої вони зібрали іграшки, солодощі, канцтовари та подарунки для дітей з обмеженими можливостями. Але на цьому діти разом з вчителями не зупинилися. Ліцеїсти вирішили особисто передати зібране. Вони відвідали дітей вдома, щоб не лише подарувати пакунки, а й підтримати їх теплом та спілкуванням.
А ты умеешь курить?
Максим, я нашел точку.
Курить, да.
Максим.
Покажи. Покажи. Ты умеешь, ты показывай. Ой,
Светлана Ивановна, смотрите, пулемет.
Такі зустрічі подарували хвилини щастя не лише особливим дітям, але й самим ліцеїстам. Вони зрозуміли, наскільки важливо вміти чути і підтримувати тих, хто цього потребує. Батьки дітей подякували учням та їхнім наставникам за небайдужість. Акція ліцею «Пріоритет» – це приклад того, як важливо створювати суспільство, де кожен має значення. Ми повинні бачити в цих дітях не обмеження, а безмежні можливості для любові, дружби й радості. Пам'ятаймо, навіть найменший жест уваги може змінити чиєсь життя. І нехай таких прикладів доброти стає дедалі більше. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.